Саша, як настрій?
Гарний. Працюємо. Ще дуже багато кадрів, двадцять п'ять кадрів, а у нас залишилось вісім годин. Тому треба поспішати.
А як тобі локація?
А, дякуємо Вікторія Фільм Студії за те, що у нас є можливість знімати на закритій території такі прекрасні історії. Взагалі цей проєкт ми планували спочатку знімати у Львові двадцять восьмого лютого, але почалася повномасштабна війна. І, на жаль, проєкт зупинився. І зараз, нарешті, ми його запу-, запустили. Дякуємо всім захисникам нашим, що є можливість тепер знімати під Києвом, під українським Києвом. От. Тому що а, під час війни тут дуже багато розбомблених і готелів, немає д-, можливості навіть зупинитись. А, навіть Вікторія Фільм Студію зачепила, тут а, були такі втрати. Але зараз а, тут можна працювати.